Світи тихий, краю, милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широким світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала. У колистів задушила, під серцем приспала.